Це просто треш. Одеситка штурмує бус ТЦК, рятуючи чоловіка, і швидка ледве зупинила цей заміс. У Києві бізнесмен, який жорстоко побив велосипедиста, бреше у суді. ЗСУ знищують диверсантів у районі Ямполя та спопиляють російський солнцепьок на Покровську. Гучна заява президента Сербії. Війна буде, усі готуються, але хто і з ким? Китай допомагає Росії бити по Україні. Які регіони залишилися без світла, води та газу? У Харкові фейкові екстрасенси розвели людей на 6 лямів за магічні ритуали на відстані. Революція у Грузії, барикади і палаючі російські прапори. Чим закінчився штурм президентського палацу? Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. В Одесі дівчина застрибнула у бус ТЦК, які намагалися затримати її чоловіка.
А что, он сумку кинул?
Ну, сними, сними, да?
А я снимаю.
А потом мне скинешь, я, блядь.
Ты не снимай пока.
Смотри, блядь, видишь, пацан, смотри.
И никто не защитит. Стой пока. А нас, они сумку ее кинут.
Працівники швидкої допомоги, які проїжджали повз, зафіксували усе дійство на відео та втрутилися, аби захистити жінку.
Что вы без...
Кто его бьет?
Они душат! Они его бьют! А чего вы без полиции берете его?
Я не могу, меня душат.
Они его душат!
Під натиском цивільних працівникам ТЦК таки довелося відпустити затриманого.
Під час перевірки документів одного з громадян за допомогою бази даних «Оберіг» було встановлено, що дана особа перебуває в розшуку за порушення правил військового обліку. На законну вимогу представника Національної поліції прослідувати до ТЦК та СП для подальших мобілізаційних процедур громадянин відреагував агресивно та вчинив спробу втечі, яка була припинена. На жаль, службовий транспортний засіб, у якому перебував порушник, не зміг розпочати рух через дії його супутниці. Активне та протиправне перешкоджання з боку групи цивільних осіб, до яких згодом долучилися працівники екстреної медичної допомоги, унеможливило транспортування. Вони блокували службовий автомобіль, висловлювали погрози та застосовували фізичний тиск.
Зрештою, і працівники ТЦК тут не праві. Позаяк мали вручити повістку і право затримувати чоловіка не мали, але й чоловік, на бік якого стали, зокрема медики, мав проблеми із військово-обліковими документами. Мораль цієї історії, як і багатьох історій з ТЦК, у тому, що перш ніж поширювати, потрібно розібратися. Водій «Мерседес», який днями ударив велосипедиста та залишив на узбіччі без свідомості, пояснив, чому так вчинив.
У неї по-прежньому Тягнув живот, а ще й на цій почві нерві їй стало погано. Жінка, яка була рядом, сказала: ви увозьте її отсюди, уїжджайте, воно вам тут не треба. Ми не ми. Жінка сказала, ми визиваємо швидку. Там було багато людей, це був божий день, тобто був світлий день, там було дуже тепло, було дуже гарна погода. І було біля нас, мені здається, 4 чи 5 осіб людей. І сказали, що ми визиваємо собі швидку. І мені дружина попросила, бо їй погано, і люди сказали, уїжджайте, вам це не треба. Ми ще сіли в машину, і по відео видно, що машина ще стоїть майже хвилину. Я не уїжджав, бо я не знав, як це правильно повести. Ця стоїть, вибачте, жінка моя сидить, їй погано, там лежить цей чоловік, але він, ну, з ним все нормально, тобто він не один, тут його тіл в лісі лежить. І даби запобігти ще більшої трагедії, бо це трагедія, що сталося, я подумав про безпеку своєї дружини. Я дуже медленно виїхав з місця, на камерах це видно, я не газував, не виїжджав швидко, я дуже медленно виїхав на перехрестя. Причому, якщо камери подивитись далі, в відеозапису, люди мені махають руками, прямо, ну, не осуждення, а мені навіть є на відео. Жодна людина мене навколо цієї ситуації не осудила, і я дуже медленно поїхав.
Так, ну ось тут варто нагадати трошечки про те, що ж саме сталося.
У Подільському районі Києва між 44-річним водієм «Мерседесу» та 40-річним велосипедистом виник конфлікт через паркування транспортного засобу на велосмузі. Роздратований зауваженням водій завдав велосипедисту кілька ударів по обличчю. Потерпілий втратив свідомість і впав на асфальт. Після цього нападник відтягнув непритомного чоловіка до узбіччя та поїхав з місця конфлікту.
Але і це, як то кажуть, іще не все.
Водій «Мерседесу», який накинувся на велосипедиста в Києві, виявився непростим кермувальником. Це Олександр Хілик, бізнесмен і фігурант кримінальної справи про розкрадання понад 25 мільйонів гривень, виділених на форму для київської тероборони.
Більше того, мережею нині шириться відео із автопарком Хілика. Спочатку цього персонажа відправили під нічний домашній арешт. Утім, згодом, не без допомоги суспільного розголосу, суд його відправив на 30 днів під варту без права на заставу. Ситуацію під Ямполем стабілізовано, ворог несе великі втрати. Командувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що підрозділи ССО, ЗСУ та Нацгвардії проводять під Ямполем ударно-пошукові операції. Ситуація у районі контрольована, противник зазнає серйозних втрат.
Щодо Добропільського напрямку, підвищуємо ефективність ураження місць накопичення ворога, знищуємо його логістику. Загальні втрати загарбників за добу тут становлять 47 осіб, із них безповоротні – 32. Від початку контрнаступальної операції на напрямку Добропілля росіяни втратили близько 3520 осіб, із них знищено 1988. Також уражено або знищено 991 одиницю ворожого озброєння та військової техніки.
Водночас українські бійці активно працюють і на Лиманському, Торецькому напрямках, не уражено живу силу, техніку та логістичні цілі ворога. На Покровському напрямку прикордонники підрозділу «Фенікс» знищили важку вогнеметну систему «Солнцепьок». У Куп'янську діє снайперський підрозділ, який обіцяє зустрічати окупантів жорстко. Бійці використовують місцевий рельєф і власні маршрути відходу, аби максимально ускладнити просування противника.
А якщо говорити для ворога, який не знає міста, для нього що означає стикнутися з такою групою снайперів, як ви, в Куп'янську, де ви все знаєте, а вони, вибач, ну, типа, знають тільки якусь нору, в яку вони забились і накопичились. Що для них це буде?
Ну, якщо вони закопичилися в нору просто зі страху, то їх жде просто смерть. Ми можемо їх просто звідти не випускати, а прийти якась група і їх зачистити. А якщо дві групи вийде, то по боках просто сісти і зробити снайперський терор. Просто буде як на полігоні по мішенькам і все. І без втрат для нашого підрозділу. Це найголовніше, я рахую.
Тоді як військовий із позивним «Офіцер» пише про те, що нині досить складна ситуація на Лиманському напрямку.
Ситуація на напрямку за останні декілька місяців заслуговує особливої уваги, адже поки всі погляди були прикуті до Добропілля, то на Лиманському напрямку зуміли масштабувати успіхи після Тернів аж до самого Лиману і Серебрянки. Тенденції доволі невтішні. Противник намагається прориватися до населеного пункту Добришеве та Новоселівка. Має часткові успіхи.
Якщо тут росіяни, каже офіцер, вийдуть на рубіж до річки Сіверський Донець, то ситуація ускладниться не тільки для Лиману, а й для Слов'янська та Краматорська.
За 3 роки війна кардинально змінилася, і якщо тоді ці міста тероризувала авіація та арта, то зараз це може бути вже FPV та ударні крила, яких в рази більше.
Велика подяка нашим силам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Протягом 10 днів Росія здійснила 13 ударів по енергетичній інфраструктурі України. Зокрема, під ударом була Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина та Запоріжжя. Завдала масштабного комбінованого удару по енергетичній інфраструктурі РФ і цієї ночі.
Внаслідок комбінованого удару, зокрема, пошкоджено обладнання АТ «Запоріжжяобленерго», що спричинило знеструмлення значної кількості споживачів в обласному центрі та Запорізькому районі. Складною залишається ситуація у Сумській та Чернігівській областях.
Головною ціллю нічного удару став Львів, не місто 4 години поспіль під ракетною та дроновою атакою. Частина Львова нині без світла. Через атаку знеструмлена і частина Запоріжжя. Понад 73 тисячі абонентів нині без світла. Під ударом була і Івано-Франківщина. Повідомляли про удар по Бурштинській ТЕЦ. Також залишилися без світла, води і газу Шостка і низка населених пунктів Шосткинської громади на Сумщині унаслідок атаки РФ 4 жовтня.
Летит, летит. Летит.
Тоді як у Інституті вивчення війни повідомляють, що у вересні Росія накопичувала ракети для нових масштабних ударів по Україні. Росіяни, як зазначають аналітики, нерегулярно запускали ракети, ймовірно, щодня накопичуючи балістичні та крилаті боєприпаси для масованих атак разом із дронами, аби перевантажити ППО. Нині РФ, зазначають в Інституті вивчення війни, переходить до тактики періодичних великих комбінованих обстрілів. Тоді як у службі зовнішньої розвідки України у коментарі Укрінформу розповіли, що Китай надає Росії супутникові дані для ракетних ударів по Україні.
Є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам.
Власне, Росія продовжує атакувати Україну і не відмовляється від тактики занурення нашої держави у темряву. Знову невідомі дрони і знову Білгород. Відомо, що внаслідок атаки у місті зайнялася заправка біля аеропорту, пошкоджено торгівельний центр, багатоповерхівки та горіли автомобілі. Також дрони влучно атакували НПЗ Укстово Нижегородської області РФ.
Глаза розовые.
Прям реально что-то горит там.
Как радуга.
Ну, що тут скажеш, росіяни, що з ліцом? У Харкові так звані екстрасенси виманили у людей майже 6 мільйонів гривень. У поліції розповіли, що затримали 4 шахраїв, які, власне, і організували схему. Відомо, що безробітний чоловік разом із трьома своїми помічниками видавали себе за цілителів і проводили ритуали на відстані і просили переказати гроші за лікування чи зняття порчі. І таким от чином ці екстрасенси-цілителі видурили у людей на хвилиночку 6 мільйонів гривень.
Нині ніхто насправді не готується до переговорів, усі готуються до війни. І війни цієї, за словами президента Сербії Олександра Вучича, не уникнути. Питання лише у тому, хто на чиєму боці воюватиме.
Ми вже знаємо, що буде війна, і вона буде, я вам кажу, бо бачу, що відбувається і як усі готуються. Ніхто не готується до переговорів, вони просто дивляться, хто буде на чиєму боці. Вони риють свої окопи та чекають початку.
Відомо, що таким от чином Вучич відповів на запитання журналіста щодо заклику президентки Косово Вйоси Османі запобігти ймовірній сербській агресії щодо сусідів. Тож, складно сказати, про локальний конфлікт, говорив Вучич, чи про масштабний, позаяк останнім часом ситуація у ЄС стає все напруженішою, зокрема і через те, що на території Європи усе частіше залітають російські дрони. Через спірні результати місцевих виборів Грузії охопили протести. Власне, вчора в Україні відбулися вибори до місцевих органів влади, і на тлі виборчого процесу представники опозиції вийшли на мітинги, які згодом переросли у сутички із правоохоронцями. Також частина демонстрантів намагалася захопити президентський палац. За даними Центральної виборчої комісії, на виборах до органів місцевого самоврядування у Грузії перемогу в усіх містах та муніципалітетах здобули представники керівної партії «Грузинська мрія». Це проросійська партія, яка від минулого року активно захоплює владу у Грузії і повертає країну у бік Москви.
28 листопада 2024 року прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що влада країни відмовляється від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до 2028 року. Це сталося на тлі протестів проти результатів жовтневих парламентських виборів, на яких, за офіційними даними, перемогла керівна партія «Грузинська мрія». Після відмови від переговорів про вступ до ЄС протести в Грузії спалахнули з новою силою. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не визнає президентські вибори, які відбулися в країні 14 грудня 2024 року. Тоді виборча колегія Грузії, більшість якої складалася з представників керівної партії «Грузинська мрія», обрала президентом Міхеїла Кавелашвілі.
Тоді як п'ята президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не підтримала протести демонстрантів і опозиції та розкритикувала спроби захоплення президентського палацу.
Цю пародію на захоплення президентського палацу може влаштувати лише режим, щоб дискредитувати 310-денний мирний протест грузинського народу. Як легітимний президент, я офіційно відкидаю це і продовжую стояти разом із моїм народом мирно, поки ми не досягнемо проведення нових виборів.
Нині ж в Україні зберігаються протестні настрої, утім сподіватися на те, що нині правляча проросійська партія «Грузинська мрія» таки піде на перевибори, схоже, не варто. Принаймні, поки що ознак того, що рішення про перевибори буде ухвалено, немає. Ну, а тим часом російські добровольці гинуть на війні проти України частіше за інші категорії окупантів. Це підтверджують дані понад 134 тисяч загиблих росіян на фронті. Хто із армії Путіна має більше шансів повернутися живим, а кому навряд чи пощастить? Далі у сюжеті.
Здесь никто тебе не поможет. Затрусочит, <laughs> сам ползи.
Нас отправляли, оказывается, все время в штурма, говорили закрепы.
Нет ноги у меня больше.
Тільки з 19 вересня по 3 жовтня російська армія втратила на війні в Україні більше тисячі осіб.
Эвакуации нету. Не знаю, да ползу я. Ползти 2 километра где-то. Голова кружится.
Втрати Росії жахливі, економіка тріщить по швах. Але Путін готовий йти на ще більші жертви. Тепер у жорсткій формі вимагають навіть бізнес допомагати з набором людей на фронт.
Сейчас там вопрос государства о том, что <clears throat> нет людей, да? Мы знаем, что люди у нас погибают, и на их место некому стать.
Незалежні журналісти за відкритими джерелами встановили імена 134 тисяч 125 російських військових, які загинули під час повномасштабного вторгнення в Україну. Ці дані дозволяють простежити своєрідний пульс війни, коли Кремль не щадив своїх людей і кидав м'ясні штурми заради нового захоплення села в Україні.
Наше командование принимает неадекватные решения, отправляя нас на верную гибель. Там просто настолько много всяких разных дронов, и ФПВ, и Баба-Яга. Отрабатывают со всех орудий, и стволки, и артиллерия. И никакого прикрытия нет. Нас отправляют просто по открытке. И вот пацаны сами себе сейчас копают яму.
У перші півтора роки графік втрат виглядав як американські гірки. Тоді був штурм російськими військами Бахмута та Авдіївки.
Міноборони Росії на чолі з тоді ще Шойгу клали в землю по 100-150 людей на добу. Іноді були спади до 50-60 загиблих на добу.
Да, грубо говоря, как бы кидают на убой. Никакой ясности, ничего не было. И пополнять кем? Народу нету, кончается. Последние силы остаются.
З жовтня 23-го крива стала стабільно високою. Вона опускається нижче 120 лише в окремих випадках. Ну а останні спади на графіках пояснюються зовсім не порятунком російських військ, а часом, необхідним для верифікації та розбору нових некрологів.
Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение ВВК и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую.
За географією знищених своїх громадян на війні лідирують Башкортостан і Татарстан. Тут ідентифікувати загиблих допомагають місцеві волонтери.
То наш город, да, Мыски, за 15 лет что-то там войны в Афгане трое или четверо погибших было. Ну и смотрите, что сейчас творится. Просто все во флагах.
Особлива категорія – це добровольці, ті, хто підписав контракт ще в 22-му році. Зараз саме вони складають майже третину всіх встановлених загиблих, їх 29%.
Представляете, это одна сторона. Это за год. За два захоронения. Вот пошли новые захоронения.
Кремль утилізує тих, хто пішов сам на війну, повівся на пропаганду. Ув'язнені становлять другу за чисельністю категорію втрат – це 14%. Частину загиблих формально записують у добровольці, а не у зеки.
По поводу амнистии сегодня у тех, кто находится в местах лишения свободы и любит свою родину, есть хороший шанс это доказать, подписав контракт с Министерством обороны.
Мобілізовані займають 11% списку. Цю цифру занижено, тому що в некрологах часто приховують статус.
Вы что, хуй там? Как предателя Родины! Каждого, кто не пойдет, застрелить на... Отправлю группу специально, чтобы их зачистили, этих Которые засели там, застрелите пару пятисотиков, прям застрелите там, по закону военного времени, это приказ.
Однією з важливих категорій втрат є російські офіцери, які свідомо пішли вбивати українців заради орденів на своїх грудях. Журналісти підрахували 5847 загиблих. І це вже з точними прізвищами. Серед них 150 полковників і аж 12 генералів.
Жили-были, не тужили мы все, радовались, печалились. И просто бах! И пацаны пошли умирать.
Для російської армії це болісний удар, бо вся їхня система тримається саме на офіцерах. Вони координують взаємодію різних підрозділів та, відповідно, дають злочинні накази ударів по Україні. А які ж реальні цифри?
Вообще в эту войну ввязался наш Путин. Столько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да.
Те, що видно з відкритих джерел, охоплює лише 45-65% реальних втрат. Тобто список у 134 тисячі – це лише верхівка айсберга, який всіляко намагається приховати Путін. Зараз Україна налічує понад 1 мільйон 100 тисяч втрат Росії. У цей список входять і поранені, і зниклі. Навіть окуповані так звані ЛДНР з грудня 22-го року перестали публікувати дані про свої втрати. Насправді, як заявляють BBC та Медіазона, може йтися про більш ніж 300 тисяч загиблих російських військових. Це без урахування тіл, які досі залишаються на полі бою. Цифра дійсно велика.
Флаги висят. В общем, много. Погибших, ребята, будет тьма. Мне кажется, когда мы всю правду узнаем об их количестве, вся страна ужаснется.
Російська армія, яка вже втратила сотні тисяч людей, продовжує воювати. Так звані добровольці та зеки закривають нестачу складу. Офіцери гинуть швидше, ніж встигають навчатися. Ну а статистика смертей стає головним показником успіхів другої армії світу.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми із вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!